Кролики вже заспокоїлися, все. Тепер можна вже їх познімати зблизька. Вже вони підходять. Іди сюди, іди. Ой, іди. Вже вони не бояться. Вже вони так не реагують на появу людини і на якісь посторонні звуки, шорохи. Вже вони адаптувалися. Так що все добре. Любуємось цією красою. Як тільки як проходжу, дивлюся в кліточку через рішотку. І це, звісно, краса, краса. Ми про таке мріяли. Ось, як таке може не подобатись. О, оце воно. Здорові такі, красиві. Куди там тим, що рекомендували? Ой, забув вже, як теж з чорними вушками. Як же вони? Каліфорнійці. О, каліфорнійці. Оце ось о краса. Ну, це для мене, для мене. Як то кажуть, на смак всі ми різні. Комусь подобається щось одне, комусь інше. Ну, для мене оце те, що, те, що потрібно. Ось тут зроблено так, що половина підлоги дерево, а половина підлоги сітка. Ну, це, звісно, клітки не для них, ну як не для них, не маточні клітки, це клітки для відгодівлі я приготував. Ну, поки що клітки маточні не готові і вони знаходяться тут. То мені подобається, подобається така компоновка. Тобто ті рештки, які вони не доїли, і плюс їхні відходи життєдіяльності. Прийшов зранку, ось даю сінця їм.
Сюди на сітку всі залишки згріб і все. І чистенького їм сюди дав. Ввечері зранку даю тільки сіно, ввечері е, сіно і також даю зерно. Зерно кукурузка, е, ячмінь і трішки пшенички. Так як мені писали там в коментарях, рекомендували, що краще ячмінь, ніж пшениця. Ну, так що я даю більшу дозу ячменя. Та я даю по жменьки, делаю такий мікс. Жменю, получається, кукурузи, дві жмені ячменя і пів жменьки пшенички. Перемішав, такий мікс зробив і ввечері насипаю ще зерно. Виїдають он, немає нічого. Ну, в подальшому, звісно, зробимо кормушечки їм все як, все як потрібно. Так що на такому ось, на такій підлогі подобається. І вони потім, я сюди згортаю всі рештки, які залишилися, і вони за день пригають тут, і воно вон провалюється туди на підлогу. І раз в тиждень е, роблю там просто потім оце все діло вигрібаємо і вивозимо. Так що більш-менш все. Водичка ось зробив отакі поїлочки. Звичайна бутилка пластикова, ніпель вкрутив в пробку, зробив такі тримачі із хомутів. Ну, внизу з хомута, а вверху там звичайна, не знаю, не видно, проволока он. І все. Кожний день змінюю, водичку використовую з, получається, з молочною кислотою на постійній основі, щоб не було ніяких проблем з Ж К Т у кроликами. Так порекомендував, ну, та людина, в якої ми брали, він сказав, обов'язково це робіть і потім не буде ніяких проблем. Так що на даний час все добре. Кролики провакциновані вже і надалі будемо вже спостерігати і запускати треба в роботу їх. Ось кролички, вони вже такі доволі великі, вже їм більше чотирьох місяців. Але на даний час нема кролика, яким можна їх покрити. І поки що думаємо, що робити, тому що той кролик, який є, зараз покажу його, він менший. І його запускати в роботу ще зарано. Ось наш кролик. Іди сюди, іди. Іди.
Більш такий він, ну він сам, понятно, що він трішки більш так з опаскою відноситься до всіх рухів. Ну, але теж, але теж уже заспокоївся і не метушиться. Е, Значить, ось він, ну, видно, візуально даже видно, що він менший, ну і він і по віку менший, звісно, що він буде менший. Так що його рановато ще запускати в роботу і треба чекати, чекати, коли він підросте. А чекати, кролички теж на місці не стоять, ростуть, і якби їх треба вже, вони в такому віці, що треба їх злучати. Ну, в общем, не знаю, поки що робити, не знаю. Брати ще одного кролика, такого, що вже можна пускати в роботу. Нема кліточки, де його зараз, е, получається, посадить, тому що зараз займаюсь, то цеплятка вилупились, то займаюся зараз клітками для, е, получається, свиней треба швидко переводити, тому що місця не вистачає і треба розділяти там свинок. І тобто до кроликів руки ще не доходять. Ну, я думаю, якісь ще неділька-дві і займемося кроликами, коли вже дороблю клітки, там залишилось небагато. Годівнички, напувалки при... зробить, вже все є, все приїхало, тільки потрібно стать і зробити. Цеплятка вже вилупилися, і на даний момент будемо займатися клітками для свиней. Ну, а потім уже і кроликами. Да? Іди, іди, не бійся.